Ще раз, є ключове бачення ситуації, яка є на Сході. Путін ніколи не відступить. Все, що він робить, це маневри для того, щоб знесилити українську владу, посилити до неї недовіру, заставити е, запрацювати внутрішню опозицію, стихію, яка приведе до чергового майдану в Києві. Це завдання Путіна в тому числі, не тільки добитися перемоги на Сході. Путін не має наміру негайно а, витіснити з Сходу українських військовослужбовців. Він би міг це зробити, у нього є для цього ресурси, і не тільки використовуючи Збройні сили, але і ресурси ведення оцієї е, такої гібридної війни, яка е, не має е, шевронів російських збройних сил, як це було в Криму. Він володіє значною перевагою, яка, яка дозволяє йому маневрувати скільки, скільки він забажає. Мало того, Путін поступово заставив відступити наших союзників Вашингтон і Брюссель. І в Нормандії вперше ми побачили, коли західний світ звів Путіна і Порошенка за, так би мовити, однією лінією, на одній лінію.
Як ви оцінюєте це?
Двосторонні переговори між Україною і Росією є безперспективними. Ми не маємо для цього жодного арсеналу, жодних можливостей. Єдина можливість – це успіхи наші у військовій операції проти е, Збройних сил на Сході. Є загроза, що як тільки ми почнемо активно воювати, а ми вже ведемо активні бойові дії, ми включили сюди авіацію, включили сюди танки, ми включили сюди фронтову артилерію, ми включили сюди специфічні системи, які використовуються виключно у фронтових операціях, то Путін веде, так би мовити, сюди миротворчі сили. Він і так веде їх. Рано чи пізно, коли йому вдасться знайти центрального політичного лідера, коли йому вдасться створити в Донецьку чи в Луганську, а саме для цього йде мова, столицю Новоросії, навколо якої об'єднаються військові спочатку делегати, а потім, так би мовити, цивільні, які проголосять створення Південно-Східної Новоросії, тоді в Україну зайде п'ятдесятитисячний корпус миротворців з танками, тоді над Україною буде оголошено е, закрите небо, е, наші літаки, нас їх дуже мало залишилось, е, не зможуть піднятися в повітря, і е, російські е, штурмовики, винищувачі, бомбардувальники і інші військові системи будуть подавляти будь-яку важку артилерію. Те, що було в Лівії, коли французи подавили повністю важку бойову техніку Каддафі. Я вважаю, що до цього допустити не можна. До цього залишилось так багато часу. І треба розуміти, що тільки відновлення сьогодні активної Активної військової операції, масштабної військової операції, однієї, яка має закінчитися перемогою, може дозволити нам говорити про майбутні переговори з Путіним. А мир треба пропонувати. І в цьому плані президент Порошенко абсолютно діє правильно. Але мир не може виглядати таким чином, що ми просимо миру а, у Путіна. Путіна Путін сам мусить піти на мир, бо це може призвести до початку розпаду Російської імперії. Це може стати тільки одному випадку, коли Україна отримає військову перемогу над терористами на Сході. І мені здається, що в цьому контексті переговори з Росією сьогодні, з Путіним, є абсолютно неперспективними. І от ми побачили цю історію біля російського посольства. З одного боку, це може виглядати як провокація з боку Росії, і вона здатна такі провокації провести, мобілізувати відповідні ресурси. Це досить дорого коштує для світової картинки в телебаченні. З цього приводу стурбованість висловили всі без виключення наші союзники і закликали Україну посилити не тільки охорону посольства, але утриматися від подібних радикальних дій. Наше посольство Росії вже піддалося закиданню димовими шашками і тривалим теж мітингам протесту під його стінами. Отже, ми отримали на виході досить складну історію, з якою важко буде жити. Мені здається, що е, сам вихід із цієї кризи е, не виглядав е, переконливо для того, щоб показати, що навіть в умовах оголошеної війни, розірвані дипломатичні стосунки, посольство має захищатися як е, сама державна влада, як основні е, фундаментальні інститути державної влади. Тому що посольство є юрисдикційно виділено з української території, це є незалежна суверенна територія Російської Федерації. І подібне посягання в юридичному плані та й політичному плані но дискредитує владу, дискредитує політичний режим, без сумніву. З другого боку, люди, які там приймали участь, міністр іноземних справ, вони герої. Міністру іноземних справ вдалося певною мірою зупинити е, цю ескалацію насильства, але коли вже всі вікна були вибиті, коли всі машини були перевернуті і так далі. Що могло бути далі, сказати важко. Але очевидно, що е, влада не має рішучості і тут, вона не знає, що робити. Отже, як мені здається, що у президента стратегії, поки у президента Порошенка на цей час немає стратегії по виходу із е, воєнної кризи України.